Torenia – чудова рослина, яка прикрасить ваш сад, балконні ящики або підвісні кошики. Її також називають квіткою-клоуном або квіткою-вилочкою через незвичайну форму квіток. Це однорічна рослина середнього розміру, яке відмінно відчуває себе в тіні або півтіні. Листя у торенії яскраво-зелені, а квіти нагадують маленькі трубочки і можуть бути блакитними, рожевими, білими або лавандовими. Вони починають цвісти рано і радують око до самого літа. Давайте поговоримо про Torenia fournieri-невибагливий однорічник, який стане прикрасою вашого саду. Загальна інформація. Тип рослини – однорічна. Родина – Ліндернієві, Linderniaceae. Рід – Торенія, Torenia. Вид – Torenia fournieri. Батьківщина – Азія. Освітлення – півтінь або тінь. Висота – п'ятнадцять-сорок п'ять сантиметрів. Полив – регулярний. Шкідники та хвороби – сіра гниль, борошниста роса, попелиця, білокрилка, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – пухкий, родючий, добре дренований. Зона зимостійкості – два одинадцять. Що таке торенія? Торенія цінується за свої яскраві квіти, які дійсно оживляють простір. Якщо придивитися, їх форма може нагадати клоуна, особливо у рожево-білих сортів. Батьківщина рослини. Торенія родом з Азії. Свою назву вона отримала на честь шведського священика Олафа Торена, який був капеланом у шведській Ост-Індській компанії. Видова назва фуанири дано на честь французького ботаніка Ежена Фурньє. Блакитні сорти часто називають блакитними крилами через форму пелюсток. А назва «квітка-вилочка» пов'язано з тим, що тичинки всередині квітки нагадують пташину вилочку. Характеристика. Найчастіше зустрічаються блакитні і синьо-фіолетові квіти, але є й інші відтінки – бордовий, лавандовий, рожевий, білий. Квітки мають трубчасту форму з двома губами. Зазвичай верхня частина світліше, а нижня – темніше. Листя овальні, з зубчастими краями, м'які і ніжні. Висота рослини від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів, що робить його ідеальним для горщиків, підвісних кошиків і клумб. Посадка. Коренева система торенії дуже ніжна, тому вона погано переносить пересадку. Найкраще сіяти насіння прямо в ґрунт або в контейнери за шість-вісім тижнів до останніх заморозків. Якщо ви вирощуєте розсаду, використовуйте торф'яні горщики, які можна розрізати при пересадці. Висаджуйте рослини після закінчення заморозків, зберігаючи той же рівень ґрунту, що й в горщику.
Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. Оптимальна температура для проростання двадцять - двадцять чотири си. Сходи з'являються через десять-п'ятнадцять днів. Догляд. Торенія невибаглива рослина, але є кілька важливих моментів. Освітлення. Найкраще підходить місце з ранковим сонцем і денною тінню. Торенія добре цвіте навіть в повній тіні, але й потрібно досить розсіяного світла. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Перевіряйте ґрунт перед поливом. Мульчування допоможе зберегти вологу. Ґрунт. Торенія любить пухку, родючий ґрунт з хорошим дренажем. Додайте компост перед посадкою. Оптимальний рівень P H шість нуль шість п'ять, слабокислий. Добриво. Для рясного цвітіння торенію потрібно підгодовувати. Використовуйте збалансоване добриво, гранульоване або рідке, кожні два тижні. Температура. Торенія воліє прохолоду. У жаркому кліматі краще садити її в тіні. Обрізка. Видалення зів'ялих квітів не обов'язково, але можна підрізати стебла для більшої кущистості. Розмноження. Торенію можна розмножувати насінням або живцями. Для живцювання візьміть шість-вісім здорових стебел, зріжте їх нижче вузла і поставте в воду. Міняйте воду щодня. Коли з'являться коріння, пересадите в ґрунт. Проблема. Шкідник. Попелиця і білокрилка можуть атакувати торенію. Обробіть рослину мильним розчином або маслом німу. Хвороба. Сіра гниль і борошниста роса з'являються при надлишку вологи. Покращуйте вентиляцію та обробляйте фунгіцидом. Часті питання. Чи підходить торенія для бордюрів? Так, особливо в тінистих місцях. Що за білий наліт на листках? Швидше за все, це борошниста роса. Чи можна вирощувати торенію взимку? Тільки в теплих умовах, наприклад, в приміщенні. Чи потрібно видаляти зів'ялі квіти? Ні, це не обов'язково. Торенія – прекрасний вибір для тих, хто хоче додати яскравих фарб в тінисті куточки саду. Вишневий цвіт.